Всім привіт! Я радий вас вітати на своєму каналі. Запрошую підписуватись на мій канал. Тут є дуже багато цікавої інформації по бджільництву і не тільки. Значить, тема форми з фанери, там, можна сказати, нашого виробництва. Значить, лью трошки магазинів. Сезон медовий розпочато, основний взяток, сонях, не хвата магазинів, ось трошки тут 600 рамочок натягнув. <clears throat> Значить, ну, розмова не про це. Розмова, хотів би вам показати, як розбирається ця форма. Зараз така імпровізована в мене підставочка. Показую. Значить, що приміняємо? Ось такий гвоздодьорчик. Пользувався такою монтажкою вообще, ну, трошки локоть болить і трошки зараз тяжкувато. Оце, кстати, форма розбирається трошки тяжкувато, тому що залив последній магазин, полінився помазати розділителем, і виходить третя заливка, вона якби її можна робити, але вона трошки хуже розбирається. А так, в принципі, можна робити і третю. Койде, в кое-яких містах там трошки підлипає, пленочка знімається, а так, в принципі, розбирається. Знімається кришка. Так вона витягується, розкручується фланець. Плюс я її трошки давненько вже залив. Тут не треба сильно бити, воно відстає. Брик. Якби тільки була, як тільки помазана, так вона відстає вообще легенько. А це третя заливочка.
Отак воно виходить. Значить, що покажу. Це касається те, що там. Дивіться, торці, ті, що соприкасаються із тим самим. Це просто як виливав. Оце ось, бачите, оце підзалипло ось міста. Це як заливав, облив, виходить, облой. Торці в нас без всякого оргстекла. Воно все чудово, ви тільки що бачили, я його руками відбив. Воно чудово все відстає. Ось ці міста, де була фанера. Тобто тут взагалі, ну, запитань по цьому ніяких нема. Ніякого тут оргстекла і даром не треба. Ну, ви самі побачили, як все легко розбирається. А слідкуємо за каналом. Слідуюче відео буде по поводу оргстекла. Як себе веде оргстекло в цих формах. Все, всім гарного дня, всім перемоги, всіх обняв, пока-пока.